Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять перше жовтня. Нарешті в нас пройшли дощі. На минулому тижні буквально два доща до нас зайшло. Один йшов годин вісім, інший йшов годин чотири. І цього було достатньо для того, щоб ми змогли заїхати в поле нашою дисковою бороною А Г Д два один і почати працювати вже, готувати землю до зимівлі, якщо так можна виразитись. Да? Е, обробляємо на глибину сантиметрів тринадцять-чотирнадцять, може дванадцять, дванадцять-чотирнадцять, так десь приблизно. Е, ось так от виходить. Земля вже відійшла. Тут попередник соя була. Обробляється, можна сказати, прекрасно. От трошки, де комбайн проходив, такі жовті полоски від рештків остаються. А так, в принципі, досить непогано. Трошки є такі бугорки, да, як від оранки схожі. Але нічого страшного, це може якесь там снігозатримання, може там якийсь дощ, земля, е, вода не буде стікати, залишатися в цих бугорках, тому нічого страшного. А по весні вже, коли будемо обробляти культиватором, воно все прекрасно вирівняється і ніяких нарікань не буде, можна буде сіяти сміло. Тому так. Трактор наш YTO вісімсот чотири, борона дискова А Г Д два один Агрореммаш. І там далі, якщо камера передасть, мабуть, не передасть, стоїть наш експериментальний соняшник. Чекає свого часу. Погода зараз прекрасна, тільки якби він дозрів. Ну, він дозріє. Я думаю, йому там ще днів десять, максимум два тижні, і він буде готовий до обмолоту. Так воно в роботі, так виходить. Якось так. Ну, а от тут можна побачити глибину.
Глибина тут, ну, сантиметрів дванадцять залізнобетонних. Так, друзі, а от такі соняшники вже станом на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ще раз повторюю, що це соняшники посіяні десятого липня дві тисячі двадцять третього року. Звісно, що і посіяні вони були після збору врожаю тут ячменя. Ячмінь тут сипнув по п'ятдесят шість центнерів з гектар, з гектара без жодних добрив. Соняшники так само були посіяні без добрив. Обробіток передіскували після збору, посіяли, вкрили ґрунтовим. От таке от, що ми маємо. Я думаю, їм ще, ну, десь так орієнтовно днів десять точно ще потрібно для того, щоб е, дозріти. Да? Шапочки невеликі, але основне те, що я дивився, яку шапочку не візьмеш, е, насіння в ньому все таке, як має бути. Виконане. Його там небагато, але воно виконане. Е, запиляно було тут непогано. Е, тому якось так. Не знаю, щось, щось буде. Я думаю, якихось, може, по п'ятсот кілограмів з гектара і буде. А там, звісно, буде видно. Заїде комбайн, бункер покаже. Ну, я відсотків на дев'яносто вже впевнений, що соняшник цей змолотиться. Ну, а по результатах вже будемо бачити, що там то вже, коли він змолотиться. <clears throat> Я впевнений, що він має змолотитися.